Всім привіт! Сьогодні ми завітали в магазин А Т Б подивитися, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на третє квітня. Отже, банан першого гатунку можна придбати за сімдесят шість, лимон фасований, перший гатунок шістдесят чотири гривні за кілограм, лимон перший гатунок вісімдесят три, великі, гарні. Апельсин перший гатунок сорок дві гривні, ось такий розмір. Памело сімдесят. Авокадо Хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці за ціною сто гривень. Авокадо Хас перший гатунок двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Авокадо елітне сто двадцять гривень за штуку. Кокос коштує тридцять дев'яносто за штуку. Яблуко шкільне, дрібненькі, маленькі, тридцять чотири. Картопля перший гатунок сорок чотири дев'яносто. Картопля перший гатунок двадцять вісім дев'яносто. Буряк двадцять чотири гривні. Буряк другий гатунок тринадцять. Ось такий дрібненький. Капуста цвітна сто тридцять п'ять. Капуста рання шістдесят дев'ять тридцять. Капуста брокколі сто сімдесят гривень за кілограм. Капуста червона качанна сорок дев'ять сорок. Томат чері, коктейльний перший гатунок, пів кілограма в упаковці, можна придбати за дев'яносто. Імбір коштує двісті гривень за кілограм. Томат чері перший гатунок двісті п'ятдесят грамів в упаковці шістдесят. Томати тепличні, ось такі гарні, дев'яносто п'ять.
Томати коктейльні сто тридцять, перець солодкий жовтий двісті тридцять, яблуко Ред Чіф гарне п'ятдесят чотири, яблуко сортове сорок сім, виноград перший гатунок двісті тридцять, ківі в кошику, другий гатунок, упаковка коштує сто двадцять гривень, грейпфрут можна придбати за вісімдесят, ківі перший гатунок сто тридцять вісім, мандарин, ось такий розмір, шістдесят гривень, мандарин муркот шістдесят, дрібненький, мандарин мандур сімдесят гривень, яблуко голден, перший гатунок сорок дев'ять, перець солодкий двісті тридцять, ось такий, салат листовий у горщику сорок дев'ять дев'яносто за пакунок, редис сімдесят гривень за кілограм, редька дайкон сімдесят п'ять, часник ранній сто сорок гривень, часник перший гатунок сто шістдесят п'ять, огірки тепличні сто двадцять гривень за кілограм, цибуля ріпчаста дванадцять п'ятдесят п'ять, велика гарна, цибуля ріпчаста фасована сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм, цибуля червона Марс залишки на ранок за ціною сорок одна, морква мита сорок дві, морква перший гатунок тридцять шість, морква перший гатунок двадцять сім гривень за кілограм, картопля фасована перший гатунок тридцять сім, картопля рання тридцять п'ять гривень за кілограм, Яблуко сортове сорок сім гривень, ось так виглядає. Яблуко Голден сорок дев'ять. Які ж ціни на яйця цього тижня? Давайте подивимося. п'ять сімдесят дев'ять яйце куряче, перша категорія. Яйце куряче від своєї лінії, вища категорія сімдесят одна дев'яносто. Яйце квочка, перша категорія сімдесят сім шістдесят. Квочка домашня вища категорія вісімдесят один шістдесят. Полтавське вища категорія сімдесят два шістдесят. Перша категорія шістдесят вісім п'ятдесят, полтавське. Ясен світ, справжні велетні вища категорія сімдесят п'ять дев'яносто. Яйця курячі столові перша категорія шістдесят сім п'ятдесят. Дякую за перегляд. Зустрінемося наступного разу в магазині А Т Б.